Як повідомив Сергій Саїв, декілька днів тому працівники міграційної служби Івано-Франківщини спільно з МВС та СБУ, а також активістами громадських організацій виявляли нелегальних мігрантів, відпрацьовували ринки, житловий сектор, студентські гуртожитки у Івано-Франківську. Знайшли 5 нелегалів. Це в основному колишні студенти-іноземці із кризових країн, які не захотіли повертатися додому після закінчення навчання чи відрахування з вузу. На цих осіб склали адмінпротоколи про порушення міграційного законодавства. І впродовж місяця ті зобов'язані покинути територію України. Такі рейди будуть проводити щотижня, адже кількість мігрантів збільшується. Наразі у трьох вузах обласного центру навчаються 2412 іноземних студентів. 800 з них перевелися у прикарпатські виші із навчальних закладів Луганська і Донецька.
Найбільша кількість іноземних студентів сьогодні припадає на навчальний заклад, це медичну академію і нафти і газу, університет нафти і газу. Це якраз два найбільші, в Прикарпатському там незначна кількість. Це от два заклади великі, які, оце 2412 навчальних, це якраз оце найбільша чисельність, де навчаються, вони в'їжджають.
Проблемою міграційна служба називає й те, що 270 осіб з інших країн отримали запрошення від наших вишів на навчання, але до університету вони не прибули. Попри це, фірми, які видають такі документи, були зобов'язані доправити цих студентів з аеропорту до вузу, але цього не зробили. Зараз ректорам навчальних закладів рекомендовано надалі не співпрацювати з такими фірмами, а інформація щодо них надіслана в СБУ, адже це одна зі схем нелегальної міграції.
Ректорам ми направимо листа для того, щоб не співпрацювали з даними фірмами, які вони видають запрошення. Або це якось питання на рівні піднімали міністерство для того, щоб можна було іменно ті фірми, котрі чесно працюють і не сприяють тому. Це небагато, ми вже знаємо, таких називати не буду, але ми матеріали буквально найближчим часом направимо в СБУ для того, щоб вони розібралися, як ці фірми працюють.
Загалом же нині у Івано-Франківській області офіційно проживають 4358 іноземців. Підрозділи міграційної служби оформили мешканців Прикарпаття 72 862 закордонних паспорти. З них більше 12 тисяч біометричні, а решту без чіпа. Якщо порівнювати з минулим роком, тенденція йде до збільшення. Чому ж люди обирають паспорти без біометрії? Напевне, тут працюють стереотипи, вважає Сергій Саїв. Люди думають, що з біометричним паспортом порушать міграційне законодавство, то легше буде уникнути проблем. Але зараз відбитки пальців є обов'язковими при відкритті візи, отож різниці жодної.
При здачі документів на відкриття візи при візові центри, у них обов'язково йде здача біометричних відбитків пальців. Це 100% немає. У них всі країни Шенген ввели 100% відбитки пальців. Тобто паспорт цей, ну, зрозуміло, що Шенген хоче краще, щоб було відцифровні, тому що вони звіряють. На кордонах стоять вже зчитувальні машини, котрі звіряють.
З 1 січня майбутнього року в Україні набирає чинності постанова Кабміну про введення пластикових карток внутрішніх паспортів. Всім міняти паспорти в один момент не будуть. Процес заміщення йтиме впродовж 5 років. З 1 січня пластикові картки будуть видавати, якщо це перший паспорт людини, тобто при досягненні 16 років, також при вклейці фотографій, заміні після одруження чи відновлення втраченого паспорту. Відбитків пальців у новому документі не буде. Про те, як саме він виглядатиме, поки що достеменно невідомо, чекають на роз'яснення. Так само поки що в області немає і обладнання для прийому документів на виготовлення таких паспортів.